Слава Україні! У цьому відео я вам хочу розповісти про український жіночий рух за свої права, який виник наприкінці 19 століття, та про тих, хто до цього причетний. Цікаво? Тоді слухайте. У 1884 році у Станіславі Наталією Кобринською було засноване Товариство руських жінок і відбувся його з'їзд. Хто ж така Наталія Кобринська? Ви чули про те, що це перша українська жінка-феміністка. Розкажу трохи про неї, яким же чином вона цим захопилася. Народилася вона на Галичині у родині священника. Освіту отримала вдома. У батька була велика бібліотека. Батько підтримував захоплення дочки читати книги. Вийшла вона заміж також за священника. У ті часи, наприкінці 19 століття, існувала ось яка традиція, звичка, яку Наталія Кобринська описала у своєму оповіданні «Дух часу». Те, що у родині священника хлопчики ставали також священниками, попами, а дівчатка – попаддями. Вони також виходили заміж за священників, за попів. Тому не дивно, чому чоловік Наталії Кобринської був також священником. Звали його Теофіл Кобринський. Кобринська – це прізвище чоловіка, а до заміжжя вона була Наталкою Озаркевич. Теофіл Кобринський ще захоплювався тим, що збирав фольклор. Дружина підтримувала його вподобання і розділяла їх. Але, на жаль, Теофіл Кобринський помер молодим, і Наталка стала вдовою. Вона повернулася до батька. Натрапила ось на яку інформацію, а те, що у 1882 році пані Наталя разом з батьком поїхала до Відня. Там вони жили якийсь час, і я так думаю, що, мабуть, саме у Відні вона і стала свідком, як жінки боролися за свої права. І вже потім вирішила поділитися своїми знаннями та очолити жіночий рух за свої права на території її батьківщини. Саме в ті часи на території Європи та Америки жінки активно боролися за свої права. Які це були права? Право на освіту, зокрема вищу освіту, трудове право, право на працю, майнові права, право розпоряджатися власним майном, бо до цього що було?
Жінка не могла від батька успадковувати майно. Спадкоємцем ставав її чоловік, а ще право опіки над дітьми та виборче право. І мені завжди було дуже цікаво, про що ж говорили жінки в ті часи і як це все формулювалося, буквально дослівно. Достовірним джерелом інформації слугує перший жіночий альманах, який мав назву «Перший вінок». Його і видавала Наталія Кобринська за підтримки Олени Пчілки. Завдяки фінансовій підтримці Олени Пчілки був виданий цей перший жіночий альманах. Про це навіть сама Наталія Кобринська згадує на сторінках свого журналу. Вона пише, що вже зовсім зневірилася, але потім познайомилася, поспілкувалася з Оленою Пчілкою, яка її підтримала не лише морально, але й фінансово, і вони разом і видали оцей журнал. І розказую те, що мене цікавило, і думаю, що цікавить і вас. Пані Наталія Кобринська у передньому слові та у своїй статті про рух жіночий у новітніх часах розказує ось про що. На заваді жінкам ставали чоловіки, бо вони вважали, що жінка є менш здібною, що її мозок не здатний на те, на що здатний мозок чоловіка. Вона це все заперечує, говорить, що з вченими досліджено, що жінки є такі ж здібні, такі ж розумні, як і чоловіки. Це звучить смішно, це звучить дико, але це була правда того часу. Далі вона розказує про відомих жінок, називає їхні імена, серед них і письменниця Джордж Санд. Потім говорить Наталія Кобринська про те, що вже час змінився, і жінка не повинна стільки перебувати на кухні, не повинна стільки часу присвячувати родині, рукоділлю, бо вона може це все купити, бо вже є різні фабричні вироби, і жінка може скористатися ними. Зокрема, не потрібно самі виготовляти тканину, шити одяг для своєї родини, це все можна придбати. Натомість жінка може піти працювати, мати власні кошти і фінансово не залежати від чоловіка. Пані Наталія Кобринська пише ось про що. Пише про те, які ж зміни відбулися в різних країнах. Зокрема, в Америці жінки можуть працювати вже не лише на фабриках, а ще й лікарями, вчителями. Подає статистичні дані. Найновіші статистичні дані: 250 тисяч жінок, покінчивши вищі науки і Займають становище лікарів, адвокатів і так далі. Лондонський почтовий уряд постановив те, що на поштах та телеграфах уже можуть працювати жінки. Далі, Німеччина. Що було там? Там було засноване товариство, яке буде вишукувати посади для жінок. Товариство утримує школу рисунків, моделювання, школу торгівельну, куховарську, шиття. І жінки там вчаться, потім виготовляють певні ось вироби і можуть результати своєї праці реалізувати в спеціально створених магазинчиках. Ще згадує про те, що у Відні жінки приймаються на роботу у шпиталях. А ще пані Наталія Кобринська розказує про те, що наші жінки вже їздять на навчання до Німеччини, Франції. У Німеччині вони навчаються на лікарів. І яскравим прикладом цього є повість Олени Пчілки «Товаришки». У цій повісті вона розказує про двох дівчат з Полтавщини, які поїхали до Німеччини, до Цюріху на навчання, щоб стати лікарями. Одна з них, Люба, повернулася на батьківщину і почала працювати лікаркою, допомагала простим селянам. Наталя Кобринська говорить, що жіноча праця оплачується нижче, але все одно жінка має власні кошти і вона не залежить від чоловіка. А тепер хочу розповісти, що вміщено в цьому альманасі та про мову творів. Стиль написання текстів відрізняється від того стилю, до якого ми з вами звикли. І, як на мене, то читачеві трохи складно сприймати те, що описується. Але ці тексти є дуже важливим джерелом інформації про події, які відбувалися в ті часи. Бо у цьому журналі вміщені не лише художні твори, про які зазвичай розповідають, а ще і статті самої Наталії Кобринської та інших жінок-авторок. І я вам зачитаю про статтю Наталії Кобринської про рух жіночий в новіших часах я переповіла. Єрина. Родинна неволя жінок в піснях і обрядах весільних. Катерина Довбушенкова. Жінка й княгиня. Народні обичаї з Косівщини.
Ольга Франко «Карпатські бойки і їх родинне життє». Наталя Кобринська «Заможня жінка середньої верстви». І остання стаття Наталії Кобринської про первісну ціль Товариства руських жінок в Станіславові. Так, для прикладу розкажу. Ця стаття Катерини Довбушенкової «Дівка й княгиня. Народні обичаї з Косівщини». І в цій статті описаний дуже цікавий звичай, який був серед хлопців, як перевірити вдачу дівчини. І найцікавіше те, що мені подібну історію переповідала моя бабуся. Виходить, що оця ось традиція була поширена, мабуть, що не лише на Косівщині, бо моя бабуся мешкає на Полтавщині. Розказую, що ж було. Хлопці у дівчат забирали або перстень, або хустину. У цій ось статті хустка названа платиною. І якщо дівчина цю хустку не віддавала, або, відповідно, перстень, вона ось оборонялася, відбивалася від хлопця. Це говорило ось про що, а про те, що дівчина дбає про власну репутацію, і підступитися до такої дівки дуже складно. А ота дівчина, яка легко віддавала хустку або перстень, її не сватали. Ось хлопець переставав з нею спілкуватися, та інші хлопці від неї відверталися, бо вважали її за легкодоступну. Що розказувала мені бабуся? Була в неї сусідка, ось коли вона ще дівкою була, відповідно, і сусідка була дівкою, і бабуся моя була дівкою, то у неї один хлопець забрав з руки перстень, золотий перстень. У ті часи він коштував дуже дорого. Батьки хотіли його забрати назад, повернути. Говорили і з цим хлопцем, і з його батьками, але перстень так і не повернули. До речі, на дівчині він цій, звичайно ж, не одружився. І я так розумію, що це, мабуть, що був відголосок отієї давньої традиції, яка колись була така популярна. Ще розповідається про життя жінок, як вони тяжко працювали, що вони мали робити, і що часто чоловіки до жінок ставилися погано, могли їх бити. І те, що чоловік піднімав на жінку руку в родині, у деяких сім'ях серед селян було навіть нормою. Я на цьому зупинюся. Кому цікаво, то Ви можете знайти електронний варіант цього журналу жіночого альманаху «Перший вінок» в інтернеті, все є в вільному доступі та почитаєте. Я вважаю, що оці ось статті є цінним джерелом інформації саме для етнографів, бо завдяки інформації, поданій у цих статтях, ми можемо дізнатися про справжнє, реальне тодішнє життя. Були у цьому журналі вміщені і художні твори. Це були вірші або оповідання, часто їх називали «образок з життя». Письменниці, ось які були представлені. Це Чайка Дніпрова, Уляна Кравченко, Леся Українка, Людмила Старицька, Ганна Барвінок, Міхаліна Рожкевич, Сидора Навроцька та інші авторки. І наостанок розкажу вам, що вміщено у статті Наталії Кобринської про первісну ціль товариства руських жінок в Станіславові. Так, вона говорила ось про що, що для жінки важлива самоосвіта. Потрібно багато читати. І в ті часи книга була надзвичайно популярною. Якщо пригадати повість Олени Пчілки «Товаришки», то головна героїня цієї повісті Люба якраз постійно ходила з книгами, науковими книгами, художніми книгами. Ще описується такий випадок, коли Люба погукала свою служницю Тетяну і почала їй читати книгу з батькової скрині. Це була Енеїда Котляревського. Тетяна дуже сміялася, потім вона ще перепитувала Любу, чи не знайшла Люба подібної книжки, бо Тетяні книжка дуже сподобалася, і вона ще хотіла послухати розповідь народною зрозумілою мовою. Наталя Кобринська хоче звернути увагу читача ось на що, а на те, що саме з літератури ми дізнаємося про ті реальні події, які відбуваються. А ще, що література об'єднує Україну, українські землі. Письменники між собою спілкувалися, і ось таким чином вони об'єднували українські землі, бо на той час вони були розділені між двома імперіями – царською Росією та Австро-Угорською імперією, на жаль. Що писала Наталя Кобринська? Русь Україна розділена політично, в'яжеться за допомогою літератури. А ще вона мріяла про власний фонд. Це був фонд товариства, який би володів власними коштами, і на що ці кошти вона витрачала? На видання книг українською мовою, а також на різні конкурси, а на переможців чекали б грошові винагороди. Подальша діяльність Наталії Кобринської не мала такого успіху, але оце ось зерно Зерно боротьби жінок за власні права, і вже ось далі ми дізнаємося про те, що вже справді жінки мали змогу вчитися на рівні з чоловіками. Це зерно було посіяне, ми їй щиро за це вдячні. Якщо відео було цікавим, ви дізналися для себе щось нове, лишайте коментар. Щоб підтримати мене та весь український YouTube. А з вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у новому відео.